Бандура – музичний інструмент, котрий, як і український народ, вирізняється з-поміж інших. Кожна струна схожа на душу, яка подає тонкий, ніжний, а іноді басистий, мужній голос. Той, хто зуміє опанувати бандуру, вивчить кожну ноту, по праву може назвати себе майстром. Професійно володіє бандурою Тетяна Карпенко. Прилучанка пов'язала усе своє життя з оригінальним музичним інструментом. Працювала артистом в Чернігівському філармонійному центрі, головним хормейстером обласного центру народної творчості та методичної роботи. Вже одинадцять років пані Тетяна викладає бандуру у Прилуцькій музичній школі.
Це як моє покликання, навіть не професія. Мені наче я все життя з нею. Ну, і я не можу сказати, чого. Ну, отак життя вело. Так, я більш нічого, скажімо так, не вмію, крім цього. Крім цього, я тільки граю, мені наче все життя на ній граю, співаю, і крім струн <laughs> нічого якби не бачу.
Історія Тетяни Карпенко і бандури розпочалася ще тоді, коли маленька Тетянка ходила у третій клас.
Просто приходили люди до нас в клас і представляли цей інструмент, грали на ньому, співали. Мені дуже сподобалось. Тим паче, що я була, ну, такою співучою дитиною, бо в моєму роду співали і бабуся, і мама, і тато, всі такі співуча родина, скажімо так. І мені дуже сподобалось, що саме на цьому інструменті можна не тільки грати, але й співати ще й українських пісень. Бо на той час, за часів ще, да, скажімо так, Радянського Союзу, то все українське, на жаль, ну, принижувалось. І мені саме, ну, сподобалось те, що на цьому інструменті звучала українська мова, українська пісня. І тому я обрала саме цей інструмент. Я пішла сама, записалася, мене прийняли і мене ніхто не приводив. Тобто я була повністю самостійна, я тільки сказала батькам, батьки були не проти, сказали, якщо тобі подобається, то будь ласка. І... Але були такі моменти, коли було трошки складно вже, десь, коли вже я займалась на бандурі, то вже складніші твори бралися, коли вже підростали, то я як дитина десь вже не хотіла там і кидала, мабуть, разів два, що не буду, тяжко, бо це більше часу треба було займати, а треба було ще в школі вчитися і, і там більше часу. То я, але я дякую батькам, які так, ну, трошки строгенько підійшли до цього і сказали, тебе ніхто на це не заставляв, <laughs> скажімо так, і довчишся, а тоді вже будеш робити свій вибір в житті. І так вони мене спонукали, я їм дуже вдячна.
Так бандура залишилася в житті музикантки, співачки та викладачки на все життя. Особистий музичний інструмент по-особливому дорогий Тетяні Карпенко. Його музикантці подарував тато.
Почали шукати бандуру, і ця бандура – це тато мені купив ще, тоді працювала Чернігівська музична фабрика в нас, і саме це майстрова бандура майстра Петренко.
Бандура пані Тетяни ідентична, адже її виготовили під замовлення. Інструмент Тетяни Карпенко дещо удосконалений, має більше струн та перемикачі. Це дає можливість зіграти більше пісень в різній тональності.
Дітки грають трошечки на примітивнішій бандурі, навчаються, тому що, щоб нею володіти, то треба зразу володіти трошечки бандурою меншої складності, скажімо так. Бо дуже, взагалі, цей інструмент важкий в опануванні. Скрипка, вважається, що скрипка і бандура самі такі важкі інструменти. Тут приструнки дуже, є два ряди струн, і ці ряди, вони між ними міліметр, десь три міліметри відстань між струнами, і це треба дуже мати добру майстерність, розвивати мілку техніку, така кропітка робота для того, щоб вона більш-менш чистенько звучала.
Сьогодні мелодійну бандуру можна почути не тільки в Україні, але і в різних куточках світу. Щоправда, справжню ціну цього інструменту українці зрозуміли не одразу, розповідає Тетяна Карпенко.
Через війну почали тільки цінувати зараз все українське, почалось відроджувати все українське, і це дуже гарно, але, ну, на жаль, тільки за таких умов. На жаль, що хлопці наші гинуть для того, щоб могли оцінити цей інструмент, наші традиції, наші обряди, українську мову нарешті. Тому що десь, коли я навчалася, то дещо навіть стидалися цього інструменту, тому що все принижувалось, нав'язувалося все російське. Бандура, на жаль, в Прилуках звучала дуже рідко. Коли приїхала в Прилуки, я була, ну, розчарована, і в мене така взяла ревність. Мені захотілося, щоб в нашому рідному місті нарешті зазвучав цей інструмент.
Нарешті його оцінили по достоїнству, нарешті його почули, тому що це інструмент унікальний, такого інструменту ніде немає, і звучання його унікальне. Це, ну, і зараз в сучасному нашому світі ми можемо на ній грати не лише якісь думи, ті, що раніше грали, да, ми знаємо сліпі кобзарі, але і сучасну музику вплоть до рока, джаза і всього іншого. Дуже багато сучасного репертуару зараз. Дуже багато. Тобто бандура звучить кругом.
Для того, щоб цей музичний інструмент отримав всесвітнє визнання, довелося пройти тернистий шлях. Тривалий час бандуру та кожного, хто зумів підкорити її собі, знищували. Та мелодія свободи, як і український народ, вистояв у боротьбі за культурну ідентичність.
Знищувались бандури і знищували бандуристів, які грали на них під, скажімо, предлогом того, що якийсь, на якийсь концерт запрошували, то прямо там їх розстрілювали, бандури знищували. І зараз хочеться, щоб таки ж бандура вийшла на перший план і щоб була, ну, тому що це ідентичність нашого українського народу. Цей інструмент представляє нашу Україну. Більше такого інструменту ніде немає і не може бути.
Майстерність і професійність Тетяни Карпенко підкреслює і вміння навчити дітей любити бандуру так, як її обожнює сама музикантка. Пані Тетяна єдина в місті викладає бандуру. Сьогодні молодь, яка вивчила першу ноту, доторкнулася до струни саме під керівництвом Тетяни Карпенко, займає призові місця на всеукраїнських конкурсах та поширює нашу культуру за кордоном.
Я дякую Богу, що дав мені здатність таку вчити дітей, бо коли я приїхала в Прилуки, я до цього працювала просто артистом оркестру при народному хорі в філармонійному центрі. Але коли сюди приїхала, я з дітками ніколи не працювала. І коли почала працювати, то я зрозуміла, що це дуже цікаво, це перспективно, це розвиток і твій, і розвиток дітей. І, і я бачу ці очі батьків, яких вдячних, ну, дітей, як діти біжать. Тобто я дуже задоволена і взагалі, коли бачу результат своєї роботи, то це надихає і хочеться ще більше працювати. Тому що коли діти приймають участь в всеукраїнських міжнародних і займають, у мене були і гран-прі, коли саму вищу відзнаку получали, то це надихає ще більше працювати із дітьми. І зараз ті, що дітки повиїжджали, я знаю, що вони там грають, збирають на Зе Се У кошти своїми концертиками на бандурі, і це дуже приємно бачити і хочеться, щоб так і продовжувалося. На жаль, я хочу сказати, що тільки через війну могли зрозуміти, що, що це таке, що в нас є своє, своє українське, скажімо так, особисте, у яких, ну, нікого, де більше такого немає.
Окрім викладацької діяльності, Тетяна Карпенко працювала і над відродженням аматорського ансамблю «Капела бандуристів».
На жаль, потрошечку цей колектив, ну, почав розпадатися. І я просто взяла його вже, скажімо, в такому вигляді не дуже гарному. І просто зараз працюю з дітьми, які підростають і які також приймають участь в цьому колективі, які навчаються вже мої учні в коледжі, десь в якихось, ну, вищих закладах. Тому я долучаю всіх, кого можу, і всіх, хто любить і кому подобається. Хай там по одній ноточці ми граємо, там по дві.
Сьогодні творче товариство налічує вісімнадцять музикантів. Грають ті пісні, які вже давно полюбилися українцям.
Ми більш співаємо таких пісень, які є на слуху у народу. Такі українські, наприклад, «Місяць на небі», там, е, е, козацькі якісь пісні такі. Тим паче зараз треба піднімати, да, наш бойовий дух, бо бандура саме є наш, це зброя, наш культурний фронт. Да? Тому пісні про війну, про козаків, такі, які є на слуху, ой, у вишневому саду, про кохання, це завжди актуально. Да? Тому те, що любить народ.
Тетяна Карпенко входить до Національної спілки кобзарів України. Цьогоріч здобутки віртуозної музикантки, майстерної бандуристки, професійної викладачки оцінили на обласному рівні. Пані Тетяна стала стипендіаткою Чернігівської обласної щорічної премії імені Левка Ревуцького. Як розповідає Тетяна Карпенко, необхідно просто любити справу, якій присвячуєш усе життя.
Я просто, ну, робила свою справу. Я дуже закохана в цей інструмент, в свою, ну, в свою роботу. Я просто роблю і люблю свою роботу. Я такого нічого не робила. Я стараюся, щоб дітки підростали, щоб вони приймали участь в різних заходах, щоб бандура звучала в кожному куточку нашого міста і поза містом, щоб представляли наше місто як культурний центр, як, ну, щоб наше місто було, це Україна, вся Україна наша. І мені хочеться, щоб ті бандуристи, які виїхали там за кордон, чи виїхали, десь навчаються, щоб вони поверталися в наше місто і е, розвивали ще далі е, ну, це, цю справу. Я хочу, щоб в мене були мої послідовники, які теж Будуть знати цю справу і зможуть нею займатися, зможуть навчати інших діточок, долучати навіть старшого віку в ці аматорські, щоб, скажімо так, захватити всю вікову категорію від малечі до, до малечі старшої.
Музика тонкою срібною ниточкою плете мереживо життя пані Тетяни. Бандура – невід'ємна частина сімейного вечора. Це розрада та любов Тетяни Карпенко.
Для мене це, як, знаєте, як е, дівчина гаптує мереживо. От коли я граю на цих струнах, то я просто як вишиваю цими пальцями, цими руками по ній. Тобто тут дуже гарно звучить прийом арпеджіато, коли е, е, глісандо, е, ну, красиво, як, ну, прямо як вишиваєш якесь полотно, в залежності від того, яка тема, яка тематика того чи іншого твору. Я все життя граю. І я граю і вдома, і на роботі, і якщо там е, друзі якісь, чи гості, чи е, просять зіграти, я завжди радо зіграю. Завжди. І взагалі, коли в мене такий настрій поганий, то я можу просто сісти і пограти, поспівати сама собі, підняти настрій, або посумувати <laughs> разом з бандурою, або порадіти. Тобто я можу сама сісти і грати, можу для друзів, для гостей.
У той день, коли Тетяна Карпенко вперше взяла до рук бандуру, у мить, коли з-під маленького пальчика Тетянки вистрибнула перша нота, народився новий музичний талант, який сьогодні вчить дітей любити бандуру та прославляє Прилуки у пісні та українській мелодії.
Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім сині Божий син прийшов нині Віфлеєм, щоб спасти цілий світ.